Усім привіт! Сьогодні перший день зими, і ми вкотре хочемо коротко розповісти про те, що було і буде в освіті нашого міста. Цього тижня у нас завершилась реєстрація на програму «Успішний педагог». Близько трьохсот п'ятдесяти вчителів, вихователів та керівників гуртків зареєструвалось. Наступний етап – це другий тур, в якому кожен з них матиме можливість проявити себе у різних нестандартних ситуаціях. В результаті ми оберемо сто переможців, і кожен з них отримає винагороду двадцять п'ять тисяч гривень. Також цього тижня ми розпочинаємо процес створення піклувальних рад при наших навчальних закладах. Участь у них можуть взяти як батьки, так і випускники, так і представники громадського сектору. Тому звертайтесь до адміністрації шкіл, якщо маєте бажання активно взяти участь у наших піклувальних радах, які, як ми віримо, дадуть можливість і змогу ще більше розвиватися нашим закладам, а також можливість залучати позабюджетні кошти. Також цього тижня ми визначили переможців шкільних стрілецьких ліг. У дев'ятому, десятому, одинадцятому класі ми маємо учнів, які отримали перше місце, друге місце і третє місце. Учні, які отримали перше місце, отримають двадцять тисяч гривень, друге – п'ятнадцять і третє – десять тисяч гривень. І так само фінансову винагороду отримають ті, хто їх готували, наші вчителі. Кожна дитина у нашому місті має вміти користуватися зброєю. Це наша ціль і наша мета. А тепер коротко про те, що буде на наступний тиждень. З четвертого по дев'яте грудня у наших школах вже буде відбуватися восьмий рік підряд традиційна година коду. Це урок інформатики з програмування. Тому заохочуємо наших вчителів реєструватися і брати активну участь у цьому. Також п'ятого грудня у нас відбудеться перша зустріч в рамках проекту «Надихайся». Вона відбудеться з відомим арт-менеджером Павлом Гудімовим. Реєструйтесь, приходьте. Ці зустрічі будуть цікаві, надихаючі і, звичайно що, традиційні. І на завершення. Цього року День Святого Миколая припадає на День Збройних сил України. Минулого року ми спільно разом читали казку. І цього року ми також хочемо продовжити це. Але цього року ми хочемо запросити наших героїв її прочитати. Наших військових, наших лікарів, наших поліцейських, наших пожежників. Дорогі вчителі, дорогі вихователі, запрошуйте тих, хто кожного дня робить добро, прочитати казку нашим дітям. І вкотре спільно разом повірити у диво, так само, як ми віримо у нашу перемогу. Усім гарних вихідних! Слава Україні!